Ти говориш досить багато про свого чоловіка, але мало транслюєш його відкрито. Чим, на твою думку, відрізняються ці твої стосунки від усіх попередніх? Тому що в тебе є вже досвід подружнього життя попередній.
В мене не так багато хлопців було. Ну, тобто, в мене зазвичай, якщо стосунки, вони дуже довгі. І якось з одних я маленька пауза у мене завжди між наступними. І я знову дуже довго. Я не знаю, може, я терпляча, а може, мені такі чоловіки дістаються, що я досить довго, спокійно собі існую. В цих стосунках вони, звичайно, більш серйозні. Тобто вже немає покабутки оцього. Тобто це...
А скільки ви разом?
А секрет того, що ви рухаєте і зрозумієте, з ким. Ну, тобто, скажу мало, зрозумієте, що новий. Скажу багато, зрозумієте, що старий. <laughs>
Ці артистки, інтриганки.
Так, ну, це не те, що я хочу приховати, знову ж таки. Але, як я і казала, я дуже не хочу потім виправдовуватися за кожні свої стосунки. Всяке буває в житті.
А ти вважаєш, що це потрібно? Ну, необхідно перед кимось виправдовуватися?
Ні-ні-ні. Дивіться, це не за людину виправдовуватися, а за те, наприклад, що у нас може щось не скластися. Ну, я ж не знаю, може я загуляю, може він. Ну, типу, і що мені в цій ситуації робити? От мене серце обрало когось іншого. А потім сиди і об'ясняй, що це я була поганою, і потім вся країна буде його жалкувати, а казати, що я хрінова. Або навпаки, це якщо я зараз скажу, хто це.
А в забобони ти віриш?
Скажу одне, коли я починаю розповідати про свої стосунки, показувати людину, у мене завжди стає дуже погано в стосунках. Не знаю, з чим це взагалі, як це пов'язано. Можливо, якась енергетика людей впливає.